Як рознервувати сусіда. І сьогодні знаєте що? Сьогодні буде фінал. Ну я не знаю. Оце прикол. Ха. А він думав, що він не заряджений, поняв? А я ж то його зарядив. Ха. І нині получає, получає. Диви, диви. Дивись, це так як Титанік. Та повертай, чоловіче, руль не робить. Все? Яй-яй-яй. Зараз всі його будуть бити. І та стара, і та. А я? А Вуді де? А, во Вуді, певно, тому пливе. І Вуді сидить, сміє, дивиться кіно. А, а він щось взагалі не сміє. О! Ха, диви прикол. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні як рознервувати сусіда. І сьогодні знаєте що? Сьогодні буде фінал. Ну я не знаю, ну я думаю, що буде. Дивіться, що нам лишилось. Останнє оце. Ну і ще перед цим, що тут одне ми щось не зробили, не знаю, що пропустили. Так що давайте йдемо оце просвітлення, а потім фінальне. Я його ніколи не грав, я не знаю, що там. Давайте, швидко. Просвітлення. Сусід досі не може завоювати прихильність Ольги, і навіть матусна любов трохи гнітить. Тому бідний слон має терпіти знущання через погану вдачу сусіда. Зараз ми слонові допоможемо. Але тварини теж мають права, і Вуді вже готує помсту. А, ми щось похоже грали, ми не могли вроді пройти це. Дивись, тут одяг є якийсь. О, оцього беремо зразу. Так, погнали. Бери, бери, бери. Морський їжак. Тут щось можеш взяти, тут нічого не бере. Там нічого він не бере. Так, а тут що? Ой, там сусід спить назад. А зверху слон. А, там та спить. Та, ми це не могли пройти. Ммм, кавуни не бере, о, бере то. А то не бере. Тут щось може зробити. Там сховатись. Чуєш, слон? Кістка, кістка. Ми комусь давали кістку. А, псове вроді.
Зараз. Це взяв. Це взяв. Може, оце сюди? Ні. О, цього їжака, напевне. Сюди. М-м- Оце достати треба. А вона мене не чіпає. Вона взагалі нормальна. Так, тут. Тут ми якось цю штуку достали. А, оцим віником. Тихо, тихо. Ні-ні, вона мене не чіпає, ця молода, мене лише та баба може бити. Так. Е, та-та-та-та, я забув. Я не встигну вже, напевно. Я не встигну. Та біжи! А, не встиг. Та, я би забрав, я щось там робив. А, чекай, достанемо цю штуку. Давай, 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 бігом, бо сусід зараз прийде. Давай, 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 давай. Сім, вісім, дев'ять. Є. Все взяв? Тікай, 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 тікай. Та тікай, я вже не встигну, бо цей вже тут. Так, дивіться, в мене є щипці, ще там щось. Що тут зробити з цими шмотками? Може пообстригати? Ні. О, він сів на колючку. Супер. Одне є. Так, може. Дивись, ну я би тут щось зробив. Ні, ні. Взагалі нічого не робить. Йду до слона попробую. Але ні, сусід встав. Йду сюди. Ну, йди геть звідси, чого він не йде? О, все, йде. Я пішов до гори. Забирай, забирай! Ай, не встиг. Чекаємо. А, я відкручу цю штуку. Давай. Чекай, а що тут? А, я з басейну спустив воду. І взяв восьминога. Так, бери, а чого він не бере? Ні, дивись, він не бере. Я щось був поміняв, чи що там? Ні, може, восьминіг? З чимось треба цей. А, я сюди йду. Все, я знаю, що робити. Восьминога. Сусід міряє шапку. Я поставлю там восьминога і все буде добре. Диви, і він взяв поміряє, оце буде прикол. Але чого я взяти не можу? Я не розумію. Так, сусід що? Шурує назад, добре.
Кавун. Чого я кавун не можу взяти? Я ж міг би його взяти. Ні. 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 Я йду, ано, спить? О, та спить. Псові дам кістку. Давай, давай, бігом, бігом. Тікай. Добре. Тут щось може замутити? Ні, це капець. Слон, а з тобою що? А, тут ставлю оцю штуку. Все, і слон буде сусіда бити. Все, це я знаю. Так, шапка готова, все готове. Чого я це не можу забрати? Може, теж я не достаю? О, взяв! Я взяв! Пес що? На галку на сусіда і сусід за що в басейн падає? Ні, не впав. Шкода. Е, а чого я не взяв? Я не встиг. Так, цей пішов куди? До шапки. З псом. А ну я зараз візьму ще раз. А, може бути. Диви, все, взяв. Диви, диви, міряє зараз. Диви. Хм. О, диви, щось закрилося, оце круто. Та пес взагалі там вмирає сміху. Добре. Ця вже звідти вилізти не може. Може їй щось дати? Але що їй дам? Та вона не бере щось. Добре. Зараз щось їй дам. О, диви, диви, диви. Слон пса набив. Сусід за від баби дістане, сто процентів. Баба чула, як... Диви. Пес вообще здох. Диви, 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 диви. Та зараз прийде. Слон десь викинув. Сховав собі. Диви, диви, диви. По сраці. Яй-яй-яй, це хапнув. Злосний. Добре, іди до гори. Диви, та не годна достати. Так, все, і ми тепер беремо кавун. Диви. Взяли кавун. Потужна катапульта. Але як ми це маємо зробити? Я не знаю. Десь нам треба тут це замутити, але де? Тікай. Встиг? Диви! Як він не встиг? Це якийсь капець. А. Вставай давай. Катапульта. Може слонові дати? Слон, хочеш катапульту? Теж не хоче. І кому мені дати? Йду вниз. Ті дати з кавуном?
Ні, а не дав. О, пес знову його гавкає. Може десь. Та, але я там ставив, воно не робилося. А, то, що він поху... Все, я розумію, добре. А може отут катапульта? Диви, це підходить для катапульти. Я не встиг. Капець. Чекаємо. Крем і катапульта. Ну давай крем попробуємо там, щоб він сі послизнув. Ну, лягай спати. Диви, вона взагалі не лягає спати. Є, лягла. А вона дуже швидко спить. Я не встигаю нічого зробити. Давай, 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 давай. Ні, а. Крем. Все, я зараз знов дістану. Є, крем пішло. А, та вона зразу встає, як я біжу. Ще катапульта лишилась. Повезло, сусід не набив. Катапульта. Що зробити з катапультою? Де можна її замутити? Та не ставиться ніде. Потужна катапульта, впевнений, що це можна збити навіть аероплану. Але як? Слон. Він не хоче катапульти, ніхто не хоче катапульти. Що я можу ту катапульту зробити? Де її можу поставити? Зараз ця буде кричити. Катапульта, це капець. Ну дивись, ну всі тут спить, тут ми вже пастку робили. Вона кличе його. Він йде до гори, я йду сюди. Тут не можеш нічого зробити. Ні, тут він нічого не робить, і там нічого не робить. А тут... Опа, диви, запах узнесь. Дивись, і туди впаде. І там ще й нема того. Яй-яй-яй. Оце подвійний удар. Видиш, він виліз. Може, то тут катапульта? Але я тут ставив, воно нічого не ставила. Ану. Можу? А, в принципі, там, можу геть. Але мені цікаво, ну де можеш катапульту поставити? Одно, одно хп, ну. Я не знаю, де можеш катапульту поставити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, її десь там? Ні, він не ставить її. Вообще ніде тут не ставить. Ладно, тікаємо геть. Лишилась катапульта. Хто знає, де ставити катапульту, ви мені говоріть. Може, йому десь тут, вообще, в шмотках. Тихо! Бо він зараз увиде мене.
Ну, ну, дивись. Тут катапульта? Ні. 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 Ні, взагалі не ставив. Та ладно, ну але ми пройшли, пройшли. Два збитки нам лишилося. Оце з катапультою і ще з чимось. Все, лишається фінальне. Цікаво, що там буде, без паніки. Відпустка добігає кінця. Круїзний корабель вже прямує додому. А навколо панує тиша й спокій. Сусід вештається палубою та крутить, вертить все, що не прикручено. Це його занапастить. Думає Вуді. Опа! В серії без паніки. Давай, давай. Без паніки. Зараз буде паніка. Паніка для сусіда. Так, це що тут у нас? Так, чекай. Сусід пішов в душ. Тут ця, тут ця. А, чек... а чекай, це що за дирка тут така? Е, куди мені взагалі йти? Він пішов до гори? Та, він пішов до вазонка, добре. Зараз. Це що я взяв? Килим. На вигляд килим. Все, я знаю, так, килим сюди. Буде пастка. А в душ? Добре, я туди не можу йти в душ. Давай постелимо килимо. Ану. Сила, оце? Він точно туди стане. Так. Сусід де? Сусід там щось крутить. Куди вертається? До пушки. Так, добрий вечір. Попугай десь полетів. Що тут попугай навіть є? А я тут взяти нічого не можу. Ні. Ні. Ага, пестик і патрон. Добре. А, він вниз йде, все. Італія лягла спати. Ого, тут ще одна кімната. Каюта, ну. О, скло можу взяти. А, та, я зараз заряджу, диви, він зараз впаде. Сила. Оце прикол. А ти що там ходиш? Я ледве виліз. Бери скло, добре. А диви, він щось не заряджає. О, є, зарядив. Так, сумка. Давай, давай, давай. А, там закрито, мені ключика треба. Ховайся, давай. Диви, як я сховався. За газету. А я взяв таблетки. Снодійні. Ці снодійні навіть слона вкладуть за лічені секунди. Я ті то снодійне поставлю. О, вона вниз пішла? Та я вже дивився там в сумці. Е... А от диви, він туди йде. Але він не може відкрити вроді, так?
Та, видиш, він не може відкрити. Пішов стріляти, о, зараз настріляє. І ця прийшла стара. А во ключик! Мені йому треба дати снодійне, що він ляг спати, я заберу ключик. Диви, диви. Оце прикол. Ха. А він думав, що він не заряджений, поняв? А я ж то його зарядив. Ага. Він нині получає, получає. Так, добре. Де я? А, я там. Мені треба вниз бігом. Е... Та, мені треба десь туди йти. Давай, тихо. Зараз йду сюди. Пробую та снодійним щось з попугаєм зробити. Ану. Дивись, попугай не хоче їсти. А як йому дати? Ні, а склом? І склом ні, а що мені робити? Може, оце трохи підрізати? Я не знаю, що мені робити з снодійним. Видиш, попугай тікає від мене. А, мене зазловлять! Ужас! Я попався в... Давай, давай, давай! Може, не зловлять. Він тут, вона там. Давай, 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 давай. Повезло! Видиш, попугай лиш прилітає, коли сусід є. І що я маю робити? Ховайся. Це капець. Скло і снодійне. З тим попугаєм. І що я маю зробити? Так, зараз я зійду вниз, не постріляю. А там вже не заряджений. Він вже патрон використав. О, дивись, та він теж вниз йде. Якраз мені вниз і треба. А вона в ванну ходить? Та, тихо, тихо, він тут зараз буде стояти. Мені то треба бігом дуже швидко зробити. О, а тут я можу щось взяти? Диви, я щось взяв. чотири п'ять три. Що це за код? чотири п'ять три. Добре. Давай сюди. чотири п'ять і три. Оце код.
Добре. Так. Ну тут коці не поєднує. Ні, а скло? Ні. Що я маю робити? Дивіться, куди йде? Вона просто туди в бік сидить? Так. Просто стоїть дивиться. Ну я не знаю. Я не знаю, що можу зробити з цим попугаєм. Попугай. І, і квітка. Отут він стає вроді. Ну я... Чотири... А що за чотири п'ять три? Що за дивний код? О, там зверху? Ну, та може тут, але... Я не знаю. Дуже все дивно. Код чотири п'ять три. Та-та, але я не знаю, як туди мені добратися. Дивись, отут знизу взагалі нічого нема, це закрито, я не можу відкрити. Може мені щось десь тут можу взяти? Нічого не можу взяти. Ти попугай сі не вертає. А ну снодійне з чимось. Не можу ні з чим його поєднати. Ні, я думав, що я може в квіти снодійне додам, та й все. Ай, та спи, о, диви, та зараз встане. Папуга, якщо це правильно розумію, то нашій пташці на стрічці висить ключ. Та я знаю. Тікай, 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 тікай. Ай-яй-яй-яй. Добре, що лише один раз. Оце би на, нас в каюту закинули. Нема нічого. А якщо я тако? О, тікай, тікай! А? Може, зараз попробую. Але дивись, ну попугай сидить, ну чого він тікає, як я приходжу? Ну це якийсь капець. Та сусід вроді підходить, він не тікає. Той взагалі щось там п'є. Може йому, ну. А, зловив! Та я зашвидко встав. І де я зараз буду? А. О, попугай, попугай, стій! Та куди ти тікаєш? А. З квітами він нічого не робить. Та зроби, столик підріж, може оцю штуку підріж. І попугай впаде, ні. Так, куди він йде? Він йде в душ. А, давай, треба, щоб ця пішла. Я ще зараз щось тут буду пробувати. Ну, під ковриком я забрав цей код. Я не знаю, що це за код. Сусід йде сюди.
Так, добре. Що тут ще може? А ну, коврик? Ні. Сумка? Ні.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я не думаю. Ні. Ховайся бігом! Вспів. Може тут з замком щось, ну але то там ключик треба і все. Який? Оцей? Підрізати? Може. Але як я аж тут його підріжу? Ну давай, зараз попробуємо. Точно, давай попробуємо. А ну, зверху я можу його підрізати? Ні, мені вниз треба йти. Добре, зараз підріжемо. Все, точно. І може з нього щось випаде. Яй-яй-яй, це довго ми думали. Або, диви, видиш, він там щось мацає і шурує гет. Добре, там за баба буде йти. Сюда. Та? А що сюди? Ой-ой, і вона не може тут зараз зловити. Давай, давай, давай. Та, диви, підрізаю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Підрізав. Та, вона вже йде. Нічого, добре, що тут сусіда вже нема. Є, лишається тільки снодійне і кот. Так що та штука зараз впаде. Добре. Угу. Так, зараз, зараз щось впаде. Диви, той двері покопав. Давай йди вниз. А, він ще пістолет. Йой, з тим пістолетом. Пістолетом всі грає, мала дитина. Та пішла спати, добре. Я до цього скоро доберуся. Та, я йому підсиплю снодійне, напевно, заберу цю якусь жовту штуку, бо тут карта якась є. Є, він пішов вниз. Добре, ми можемо обійти туди до гори і сховатись там. Поки вона спить. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Він йде туди? Йде. О, диви, риба. Попугаю видамо. Добре. Ну я теж думав, що може бути. Дивись, є, я сховався. Він пішов туди. А, завтра, щоб ця стара зійшла вниз. І пішла знов до гори спати, і ми зійдемо вниз.
Давай. Давай, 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 давай. Бігом! Вона вже встала. Та як він так? Диви, вона встала, чекає, щоб я дійшов до кінця. Yes, ми встигли. А дві риби, а що дві? Добре, сюди. Так, попугай. Диви, не можеш? О, диви, туди я риб... рибу поставив. І чого? Може, ще снодійне? Ні. Ну, але значить це не для попугая риба. Слизька та дохра... дохла риба. О! Оце б мені повезло. Сусід сюди щось прийшов. Так, чекай. Стій тут. А, точно! Слизька та дохла риба. Може я ще тут йому кинути, він впаде. Так, оця зараз буде йти, ого. Давай шуруй звідси. Сила, подивився, ти пішов, страшне помився. Давай шуруй. А ну, але ні, він на землю не хоче це ставити рибу. Дивись, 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 та де? А я, мені цікаво піти туди в ту каюту, диви, подарував ті. Ті засмерділо. І вона сказала, ти що мені таке підставу зробив? Хапнув сусід. Добре, і пішов туди. Видиш, то не для попугая риба. О, вона... А куди вона пішла? Куди вона пішла? Вона пішла митися. Попугай! Ні-а. Ні-а. О, вона щось кинула! Бігом, бігом, бігом! Що це, що це за рушник? Це що таке? Ганчірка, супер збирна ганчірка. І що вона робить? Може її там щось замутити може? О, я щось зробив! Ще одну рибу поставив. Сусід йде в душ! Тікай геть. Суперзбирна ганчірка. Так, що ми тим за ганчірку маємо зробити?
Може її з чимось поєднати, а вона не поєднується. Так, сусід туди там зайнято. Ну він зараз злоститься, ні? Де-де-де. Заглядає. Та зараз як копне. О! Ха, прикол. Диви, яка та злосена. Ого! Бум! Бум! Файно, файно. Дивись, ще одно нам лишилось. І це одно зв'язане з попугаєм сто процентів. Де, та знову душ пішла. Та з душу не вилізе. Тобто нам лишається той попугай. Е! Я не хотів, диви, я прийшов. Диви, диви. Дивись, це так як Титанік. Та повертай, чоловіче, руль не робить. Всьо? Яй-яй-яй. Зараз всі його будуть бити. І та стара, і та. А я? А Вуді де? А, во Вуді, певно, тому пливе. І Вуді сидить, сміє, дивиться кіно. А, а він щось взагалі не сміє. О! Ха, диви прикол. Ой, пес, а я лише хотів питати, де пес. Ого, і акула. Кінець першої частини, ми це зробили. Але то ж є друга частина, так що чекайте продовження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, Склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.